Так, а тепер як оце все позакривати? Все, тепер мене чути? Доброго вечора. Мене звати Марія Васильєва, і сьогодні я поділюся з вами інформацією про такий монопродукт, як листя оливи. І почнемо ми з легенди. У давні часи Посейдон і Афіна посперечалися між собою, хто з них зробить найкращий подарунок для людей. Було збудоване місто, і потрібно було його якось назвати. Посейдон, бог моря, вирішив, що він самий мудрий, і стукнув скалу тризубцем, та появилося на цьому місці джерело. І дуже воно було гарне, але дуже солоне. Афіна ж, богиня мудрості, кинула списа в землю, і виросло дерево. І дало це дерево життя місту та людям. Місто це назвали Афіни, а дерево назвали Оливковим. І ще одна така легенда, яка переходить, а може й не легенда, спокон віків, що гілочку оливи приніс голуб Ною в доказ того, що сходила вода після потопу. Це тут теж згадується гілка оливи. І ще одна така легенда з давніх давен, що Ісус Христос дуже полюбляв ходити молитися на Оливкову гору. Так що маємо такі згадки з давніх давен про листя оливи і про дерево оливи. Олива – саме старе дерево у Середземномор'ї. І природа дає нам змогу виживати за рахунок цього цілющого листя. Адже листя оливи має одночасно такі високі, напевне, хороші якості, як знищення вірусів, грибків та бактерій. І по сьогодні ми з вами знаємо, як використовувати листя оливи для свого здоров'я.
Так. І так, екстракт листя оливи. Так. Екстракт листя оливи, його діюча речовина олеропеїн. В листі оливи його набагато більше, ніж в плодах оливкового дерева. При обробці плодів олеоропеїн руйнується, і листя оливи використовується у народній медицині дуже і дуже багато років. Давайте розбиратися у питаннях власного здоров'я, тому що коли ми знаємо, чим собі допомогти, то ми можемо набагато краще допомогти і своєму здоров'ю, і здоров'ю наших знайомих та рідних. Якщо ми надіємось, що споживаючи оливки, ми отримуємо багато користі, то я вас розчарую. При переробці плоди оливи частково втрачають свою цінність. Листя оливи допомагає при сердечно-судинних захворюваннях. На жаль, на сьогодні це є великою причиною смертності. А також часта причина смертності є швидке старіння нашого організму, пов'язане із харчуванням та екологією. На жаль, дуже багато людей хворіє на діабет, атеросклероз, хвороби нирок, і найперше, що у нас старіє, це шкіра. На це впливає цукор та такі вуглеводи, як білий рис, хліб та макарони. Рівень цукру в крові піднімається, і це викликає хімічну реакцію на шкірі і робить її жорсткою. Такий руйнівний процес називається глікація. Це пошкодження шкіри середини через надлишок цукру в організмі. На шкірі з'являються морщинки, вона починає обвисати, появляються пігментні плями. І як би ми не старалися користуватися найкращими кремами, це не дає бажаного результату. І якщо ми це бачимо у зеркалі, то ми маємо розуміти, що це саме робиться і у нас всередині, у наших м'язах, у наших судинах, у нашому кишечнику. Але, на жаль, цього ми не бачимо. Ми не бачимо втрати колагену у з'єднувальній тканині, а вона втрачає пружність. А скільки людей мають проблеми з суглобами? Напевне, ви від дуже багатьох своїх знайомих чули про болі в колінах, болі в суглобах. І величезна кількість людей має проблеми із сердечно-судинною системою, де зменшується еластичність судин. Це приводить до погіршення мікроциркуляції стінок судин. Вони втрачають еластичність, з'являються тріщини, котрі з часом заповнюються холестерином і появляються холестеринові бляшки.
Запускається маса захворювань. Це і цукровий діабет, і деменція, і проблеми з пам'яттю та зором, інсульти та інфаркти. Чи можемо ми собі якось допомогти мінімізувати причини цих проблем? Тобто ми можемо зменшити кількість хліба із рум'яною скоринкою, який ми так полюбляємо, зменшити у своєму харчуванні кількість цукру, промислові продукти також ми можемо собі зменшити, поїдати, ну і все решту. Те, що ми полюбляємо, і те, що для нас шкідливе, якось ми мусимо над цим попрацювати, щоб зменшити його у поїданні. Пам'ятаємо за 30 грам на кілограм ваги води, що ми маємо її так пити. Так само пам'ятаємо за фізичні навантаження, кардіонагрузки, за ранішні руханки. І дуже важливий сон. Після 22 години ми готуємося спати. І це особливо важливо для жінок, тому що впливає на гормональний рівень. Ну і, звичайно, здорове харчування. Наша їжа має бути різноманітною для отримання всіх необхідних нашому організму вітамінів і мінералів. Для того, щоб кожного дня організм спокійно міг виводити непотрібні нам шлаки і токсини, котрі при великому скупченню приводять нас до захворювання. Тобто, якщо появляються у нас проблеми із здоров'ям, перше, що ми можемо рекомендувати, це реабілітацію шлунково-кишкового тракту. Так, зараз. Так. Шлунково-кишкового тракту. Значить, ця реабілітація у нас проходить кожного місяця 16 числа у закритій групі Telegram. І ми знаємо, що 80% нашого імунітету залежить від кишківника. Що ж робить ця програма? Вона допомагає оновленню тканин, стимулює імунну систему, має протигрибковий ефект, сильний антивірусний та антибактеріальний ефект, підтримує імунітет, послабляє шкідливі бактерії, що викликають виразку шлунка, підвищує захист слизової шлунка і виводить паразитів та відновлює флору нашого кишечника. І далі ми вже наповнюємо наш організм всіма необхідними вітамінами та мінералами, які так потрібні нашому організму.
Дуже корисно пити воду з хлорофілом та кораловим кальцієм для пониження закисленості організму, особливо тоді, коли наш організм хворіє. І повертаємося все-таки до нашого екстракту листя оливи. Екстракт листя оливи перешкоджає утворенню кінцевих продуктів глікування. Це процес, який викликається наявністю надлишку глюкози у волокнах шкіри. Цей надлишок викликає внутрішню реакцію, коли молекули цукру прилипають до колагену та еластину, білків, які допомагають зберегти шкіру пружною. Активна речовина, яка є у листі оливи, це олеуропеїн, використовується при різноманітних захворюваннях сердечно-судинної системи. Не тільки у профілактичних цілях. Якщо є така потреба розширити судини для доступу кислороду до серця, то для цього використовується оця активна речовина. Листя оливи підтримує в судинах еластичність та плотність. А якщо додати ще до цього готуколу, то це допоможе крові потрапляти у найдрібніші судини. Листя оливи нормалізує тиск. І ще працює на підтримку судин, дуже гарно працює на підтримку судин грипайн з протектором. Він забирає коричневі плями з обличчя жінок і разом із омегою підсилює притік крові до сітківки ока та покращує зір. А ще грипайн з протектором є самим сильним антиоксидантом. Він у 50 разів ефективніший за вітамін Е і у 20 разів ефективніший за вітамін С. Грипайн з протектором разом із листям оливи та глодом мінімалізують головні болі та мігрені. Для тих людей, хто є метеозалежний і потерпає від головних болей при магнітних бурях, 2-3 таблеточки дадуть вам підтримку. Одним із складників глоду плюс є часник. Він прекрасно понижає рівень холестерину в крові, зменшує згортання крові, нормалізує тиск і є прекрасним антибіотиком. Діабет – дуже тяжка хвороба, тому що закисляє наш організм, пошкоджує судини, нирки, очі, нервову систему. Уявіть собі, ну, будь-яку річ, яку з'їдає іржа. От, наприклад, якщо взяти машину, і у неї є така проблема, десь ржавчина по всій машині, тоді водії її здають в ремонт.
А ми, маючи такий продукт, як листя оливи, можемо собі теж допомогти і забрати цим екстрактом такі проблеми. Діабет збільшує ризик сердечного приступу, інсульту, ампутації стопи та ниркову недостатність. Поліфеноли, які є в екстракті листя оливи, покращують чуттєвість до інсуліну. Це означає, що виробництво гормона інсуліну збільшується. Також листя оливи допомагає у профілактиці раку. В ході лабораторних досліджень виявилося, що екстракт листя оливи має протиракову активність клітин і подавляє гени раку, щоб вони не розмножувалися. Поліфеноли оливкового листя мають протизапальну дію і захищають наше ДНК від пошкоджень, які він може отримати у результаті окислень. Тобто ми можемо сміливо сказати, що екстракт листя оливи є прекрасним профілактичним засобом від онкології, котрим, на жаль, хворіє дуже багато людей, так каже статистика. Особливо на це мають звернути увагу люди, в родині котрих є онкохворі. Дальше. Підтримка мозку і захист нервових клітин. Тут теж маємо допомогу від листя оливи. Сьогодні є дуже багато позитивних досліджень про користь листя оливи у профілактиці деменції, хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Протягом тисячі років людство бере від природи все необхідне для вашого здоров'я. У цьому випадку листя оливи є унікальним протигрибковим, противірусним та антибактеріальним засобом. Активна діюча речовина листя оливи тормозить ріст і розвиток стафілококу і стрептококу, кишечної палички, хелікобактері пілорі, збудника гастриту і виразкової хвороби, подавляє кандіду, яка зустрічається на шкірі в кишечнику людини. Екстракт листя оливи – це природний антибіотик і є хорошим протипаразитарним засобом. У зимовий період його можна використовувати від простуди при високій температурі у вигляді чаю. Ну, на смак він не дуже приємний, він дуже гіркий, але як природний антибіотик він дуже гарно працює. Екстракт листя оливи покращує стан кісткової тканини і знімає запалення, покращує роботу остеобластів, а це молоді клітини кісткової тканини, котрі попереджають втрату кісткової маси і не допускають остеопорозу.
Екстракт листя оливи понижає хронічну біль при остеоартриті, полегшує запальні процеси. А якщо до цього доєднати кальцій, магній, хелат разом з омегою та в парі з листям оливи, то ми отримуємо дуже хороший результат, тому що воно понизить біль і зніме запальні процеси. А у кого є панкреатит, потрібно доєднати до свого постійного харчування омегу, вона теж буде допомагати знімати запальні процеси. Листя оливи дуже гарно діє на шкіру, захищає її від ультрафіолетових променів, зменшує почервоніння, покращує приток крові до клітин шкіри і навіть краще працює, чим вітамін Е. Тобто у нас у компанії є величезна кількість продуктів, які ми можемо чередувати для покращення свого здоров'я. Кому ж корисно приймати листя оливи? Цю добавку корисно приймати людям, які хворіють цукровим діабетом. Вона гарно працює при запальних процесах, покращує роботу мозку, при сердечно-судинних захворюваннях, при захворюваннях шкірі та слизової, для захисту від грибків, інфекцій та паразитів, для підняття імунітету та при герпесі, при простуді та грипі як антибіотик, для профілактики онкології, як антитромбозний засіб, для зняття синдрому хронічної втоми, для зменшення болі при геморої. В природі є все необхідне для нашого здоров'я, потрібно тільки мати бажання це використовувати. І завдяки компанії Natural Sunshine ми маємо таку величезну можливість користуватися натуральною продукцією на трав'яній основі. А саме головне – це є профілактика. І якщо ми закриємо всі дефіцити по вітамінах і мінералах у нашому організмі, ми завжди будемо мати здоров'я. Надіюся, що сьогодні я була для вас корисною. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!